Народ, сьогодні до нас заїхало два цікавих динамічних кросовера. Перший Porsche Macan, другий GLE 43 AMG. Давай по Macan.
Так.
Це у нас 17 рік, синій на білому, гарно виглядає. Хороший салон, правда?
Так, красиво, да.
Ну, гарно виглядає. По мотору 2.0, повний привід, ціла машина, виграшна ставка 8700.
Угу.
Йдемо до Mercedes.
До самого цікавого.
Да, дивись, 43 AMG, нагадаю. Тут по пошкодженню, в принципі, навісуха пошкоджена, усілок цілий, радіатори цілі, треба буде бампер, фару, тут крило по ходовій зробити. В принципі, нічого страшного немає.
Угу. Так.
<clears throat> Тут бітурбовий мотор, дивись по салону.
Да, гарна комплектація, гарна.
Хороший? На камерах, на музиці, ну тут на всіх понтах. По машині 50 тисяч пробіга, пошкодження ви бачили, виграшна ставка 10 400 канадських доларів.
Хорошо, якщо я хочу замовити таку машину, куди мені треба звертатися?
Спочатку тобі треба назбирати гроші, а потім звертаєшся в компанію American Wheels, ми тобі привеземо хорошу машину за вигідною ціною і всі вказані терміни.
Угу.
Давай.